Всім привіт! Сьогодні довго думала після вчорашнього відео, чи робити відео сьогодні, чи не робити, бо я трішки розстроїлась, бо багато було коментарів і ті, що мені сподобались, ті, що не сподобались. Але в кожного є своя думка, звісно, і кожен вправі висловити свою думку. Там мені був <laughs> коментарій насчет «конечно». <laughs> Да, мені дуже важко від цього слова відмовитися, тому що я в повсякденному лексиконі дуже часто його використовую. Ми так звикли. Ну, буду виправлятися. <laughs> Сьогодні я хотіла поговорити на тему полунички. Чим вона корисна і для кого вона не корисна. Ну, звісно, в неї набагато більше хороших властивостей, чим нехороших. У полунички дуже багато цинку. Цинк дуже корисний для всіх людей. Я думаю, багато людей знають, для чого цинк <laughs> потрібен <laughs> людям. Ну, це більш для молодшої половини <laughs> населення. Недаром же ж полуничку асоціюють із сексуальністю. То взагалі полуничка, вона продовжує молодість і запобігає старінню. Так що полуничка дуже-дуже корисна. Крім того, в неї калорій 38 кілокалорій на 100 грам продукту. То цю полуничку можна використовувати при дієтах. Її можна їсти скільки ви хочете. Ну, в кого, звісно, немає алергії. Використовують експрес-дієту для похудіння. <laughs> І, крім того, полуничка дуже збагачує наш організм різними вітамінами, так як і літом, і влітку, і зимою. Зимою, звісно, ой, звичайно. Зимою, звичайно, використовувати треба полуничку заморожену, не оброблену Під високою температурою, тільки заморожену. Я завжди кожну весну, кожне літо заморожую собі, збиваю. Раніше я додавала цукор туди, а в цьому році я взагалі без цукру зробила. Я відбирала полуничку, відбирала плодоножки і збивала в блендері. Потім вистилала судочок кульочком, пакетиком, виливала туди оцю суміш після блендера і ставила в морозилку заморожувати. Потім я витягаю цей пакет, він уже він набуває форми оцього судочка квадратного. Ну, це не принципіально, можна робити яку хочете, квадратну, круглу, яку хочете. Просто квадратні такі брикетики, вони менше місця займають у морозилки. І ось так я заморожую. А потім, коли хочете, можна витягнути, щоб вона розтала, ця суміш, і можна поливати блинчики і, ну, взагалі використовувати де хочете. Так. Деякі цитрусові мають по кількості вітамінів схожий вміст вітамінів із полуницею. Це якщо їсти їх із кіркою. А полуниця взагалі ж, ну, з'їжте ви, допустим, пів кілограма лимону і пів кілограма полуниці. Що вам краще сподобається? Звісно, полуниця. Крім того, полуничка знижує тиск. Це вже провірено і це дуже дієвий спосіб, між прочим. Так. Вітаміни, які містяться у полуничці, це такі, як аскорбінова кислота. І чим більше полуничка кисліша, тим більше аскорбінової кислоти. І вітамін А. Крім того, там багато заліза, кальцію, фосфору, йоду, цинку, фолієва та саліцилова кислота, вітаміни ПП, В1, В2, В6, Е і С. І С.
І, крім того, полуничка має безліч корисних властивостей. Це профілактика онкологічних захворювань, запобігання вроджених вад розвитку, регулює тиск, я вже говорила, знижує рівень холестерину в крові, стимулює імунну систему. Це як профілактика від старіння. Так що, таким як я, треба побільше їсти полуничку, <laughs> щоб якомога довше не старіти. Антибактеріальна дія, протизапальна і омолоджує організм. До речі, колись у мене в свекрухи була хвора нога. У неї була нога взагалі чорна. І мені врач посовітував, лікар, посовітували мені класти от полуничку, кашицю до цієї ноги. І дійсно, оці трофічні язви, вони загоюються. Так що, можливо, комусь ну, стане в пригоді те, що я розказую. Да, дуже мені <laughs> ще важко переходити на чисто українську мову, ну, буду старатися. Крім того, полуничка містить йод, який потрібен для роботи мозку та нервової системи. До речі, вживання полунички полегшує головні болі. І ще вона корисна для здоров'я ясен. В кого ясна кровоточать, то бажано смакувати полуничкою. До речі, ще люди, які хворі на діабет, вони можуть їсти полуничку, не боятися, що підвищиться цукор у крові. До речі, красуням дуже Пам'ятаєте, був такий фільм, ну, я його теж дуже люблю і недавно навіть передивлялися з чоловіком. Це мій улюблений фільм «Москва слезам не вірить». Пам'ятаєте, це ж фільм із радянських часів, це фільм нашої молодості, то ми любимо ці фільми. І там робили маску, пам'ятаєте? <laughs> Людмила робила маску із полунички. Так от, це дійсно дуже корисно. Полуничку кладуть на лице, і оця полуничка діє як відбілювач і як, да, туди можна ще додати трошки лимончику і трошки меду. І корисна дуже така маска для лиця. Так що попробуйте. Дуже корисно, навіть зараз можна витягувати з морозилочки і робити собі масочки. І будете красивим. <laughs> Хоча, чесно говоря, мені не знаю, чи нема часу, чи я так звикла вже за собою не дуже слідити за своєю здоров'я своєї шкіри. Ну, можливо, попробую. <laughs> Так. І так як є і корисні властивості, так є і противопоказання. В кого є алергія на полуничку, в кого виразка з шлунку, алергікам, вагітним, діткам треба з обережністю підходити до цього і пробувати, яка буде реакція на споживання полунички. Пам'ятаю, коли в мене відкрилася язва 12-персної кишки, то коли я їла полуничку, то в мене дуже болів желудок, то чувствувалось, да, полуничка діє як подразник у шлунку. Тому треба з обережністю використовувати. Але зараз все добре. <laughs> Я взагалі дуже люблю полуничку. Хоча я вже говорила, що я її мало їм вдома на столі. Я її більше їм там на полі, на грядках, де я пробую кожен сорт, то там <laughs> я і люблю її смакувати. А вдома, коли вже її помиєш, вже от, ну, я люблю так. Хоча я не призиваю, звісно, їсти немиту полуничку, тому що там можуть бути і паразити, і бактерії всякі, то, ну, кожен вибирає собі, як йому краще. <laughs> Так що ось такі властивості полунички, я думаю, дуже-дуже корисні. І призиваю всіх вирощувати полуничку. Ну, а в кого нема такої можливості. Сьогодні мені чоловік, до речі, подав ідею. У мене стоїть тут підставка для квітів. Він каже: "А що як поставити сюди горшочки з полунички, представляєш, як буде красиво, як буде свисати полуничка на цій підставці". <laughs> Так я йому кажу, в мене є вже посаджена в горшках полуниця, не знаю, скільки там горшків, але я думаю, вистачить на мою підставку для квітів. Квіти переставлю кудись на інше місце, а можливо, поставлю просто на вікно полуничку, тому що якщо поставити на підставку, то їй буде замало світла. А коли на вікні поставить на південному або східному вікні, то, я думаю, вже день починає більшати. І вже із початку січня вже можна ставити на вікно. І я думаю, ну, подивимось, поставлю, занесу, покажу, звісно, свій експеримент. Я не планувала в цьому році ставити полуничку на вікно, заносить в дім, але, ну, чого не зробиш раді експерименту. <laughs> То я думаю, внесу полуничку, буду підгодовувати її, і все буде добре, і все в нас вийде, все в нас вийде. І я думаю, покажу результат. <laughs> Можливо, завтра, поки немає морозів на вулицю, щоб взяти полуничку із теплиці. У мене в теплиці там стоїть у горшках. Я думаю, бачили, я показувала, що в мене у горшках є полуничка, там посаджена Мурано. Така полуничка, яку можна ставити, це реми, нейтральний світовий день, то вона буде викидати бутони, який би день не був світовий, хоч короткий, хоч довгий. Але, звісно, щоб вона не потягнулася, треба ставити на світле вікно, щоб сонячного проміння їй хватало. Ну і робити підкормки, звісно. Ну, занесу, поставлю, буду тоді показувати, який буде результат. Я думаю, все в нас вийде. І вже мені дуже-дуже в мене чешуться руки, вже щось посіять. Я вже подумаю, Не буду я сіяти дуже багато, але по 10, по 15 саджанців, томатів, перчику, капусти ранньої я посадю рано. Підсвітки робити не буду, тому що у нас зараз із світлом проблеми. Буває, виключають. Ну, і в цілях економії, звісно, я не буду підсвічувати. Ну, побачимо, що вийде. Хоча я і раніше, в ті роки, що було в нас світло, не було проблем, я теж не підсвічувала. І все виходило. Просто я вирощувала на вікні, поки не буде вже така гарна погода, і зразу я її виносю у теплицю. А в теплиці я робила теплі грядки, щоб знизу гріло, і зверху на ніч просто його накривала. І все росло прекрасно, нічого не витягувалося. Ну, на цьому все. Всім добра, миру, всього найкращого. Все буде Україна обов'язково. І ми обов'язково переможемо. Всього доброго!